Добрий день, друзі! Я все ще знаходжуся в Одесі і сьогодні відвідаю Аркадію. Давно вже там не була. Зараз прямую по вулиці з дуже гарними новобудовами. В Одесі є такий забудовник, називається Кадор, будує новобудови по всій Одесі. Дуже гарні багатоповерхівки. Зараз вам їх покажу. Дійшла вже до Аркадії. Такий центральний вхід прикрашений петуніями. Гарно. Людей сьогодні не дуже багато, так як вечір буднього дня, але красиво. Фонтани не працюють, мабуть, вмикають ще пізніше, коли стемніє. Красивий ресторан поруч з фонтанами, які ще також не включені. І отакий цікавий автомобіль стоїть. В Аркадії можна також поласувати морозивом, таким гарненьким, морозиво в гранулах. Поїсти можна попкорну. І тут знаходиться також аквапарк. Оце віп-зона, вход в аквапарк, так гарно виглядає. І далі ось аквапарк Гаваї. І ось тут такий центральний вхід в аквапарк Гаваї. Такі затишні кафе в Аркадії, можна сісти, випити кави. З лівого боку дитячі атракціони. Зараз щось не працює, діток нема. В морі купатися заборонено, але біч-клаби працюють, тут є басейни, можна відвідати басейн. Ібіца працює, тут ресторан також працює відкрито. Ітака також працює, можна і тут відпочити замість пляжу. Люди на пляжі є, навіть є ті, хто купається. Такі сміливі люди. Ось дітки гарно співають.
Холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо. Це наша рідна земля, хай буде весна, там, де ми стоїмо.
Я разогналась сильно по дороге.
Хочете десь бюджетно посидіти в Аркадії, то рекомендую кафе «Крим». Це сама мережа, що і ресторан «Хаджибей», ресторан «Крим». Це ціни в них дуже демократичні і смачно, така кримсько-татарська кухня.
Замовила собі такий смачний хумус, дуже його тут полюбляю. Замовила такі два смачнючих чебурека з яловичиною та з бараниною. Ціни тут дуже гарні, п'ятдесят п'ять гривень за чебурек. Кримська кухня дуже схожа на та-, турецьку кухню. І от собі замовила сютлач. Взяли собі ще смачненьку каву по-турецьки і з пахлавою. Звідси гарно видно, як у нас купаються люди в Чорному морі, навіть дітки, на жаль. Спустилися нижче до моря. Отак гарно виглядають лежаки від клубу Redline. Пройдемось зараз, подивимося біля моря, як люди відпочивають.